Ну, <clears throat> багато хто нас проклинав, що ми робимо незрозуміло, робимо е, людям проблеми. Але так як нас багато тут є, набагато більше були проблеми стояти в черзі по п'ять годин і просто стояти. Значить, я думаю, на сьогоднішній день порозуміння дійшло багато людей, тому що ми добилися, хоча б на ка пе пе тут Ужгород виділили віддільну смугу суто для пересічників. Це та смуга, за яку раніше всі громадські організації, типа «Завтра», говорили, що це неможливо. Е, надалі, надалі наші поліцаї нам обіцяли, що то ж саме будемо робити. Ну і, звісно, ми будемо дуже сильно контролювати на других, на других ка пе пе, як Малий Березний, Вілок і так далі. Але ми звідси не уходимо. Ми стоїмо далі. Чому? Всі нам говорили, що треба йти в Верховну Раду. Ми вилізли з шкури. Сьогодні була часткова, можна сказати, блокада. Говоріть, як хочете, як називайте, але було.
п'ятдесят машин то вже щось.
Ну було, ми були в Верховній Раді, в профільному комітеті. Завтра будемо знати, завтра прийде Юра, якого всі знають, і будемо знати до кінця, і там є багато цікавого відео. І по наших виборцях, депутатах, яких ми вибирали, які нам обіцяли щось нам допомогти. Які сьогодні ні разу до нас не прийшли, але там вдалося їх зловити. Що у нас позавтра? Завтра ми всіх просимо прийти, небайдужих, того, що нам треба давити далі. Небайдужих, завтра в нас буде сесія в нашій адміністрації, прийти туди. Завтра до нас доєднається ще пару організацій. Надіємося, у нас буде багато і ми якогось ефекту доб'ємося. Вимога у нас одна. Дотримання чинного законодавства України, яке є на сьогоднішній день. Далі в Верховній Раді нехай собі вибирають далі. Ці всі полоси – це просто для зняття, зняття напруги, щоб ми хоч якось їздили, бо теж спати тут цілими днями і ночами – це не вихід. Брати біти і битися – це не вихід. І нам треба якось жити далі. Так?
Я лише можу сказати словами класика: борімося і поборемо. За нами побіда.
Адміністрацію. Всі, хто може.